Біткоін продовжує свою корекцію, а альткоїни продовжують падати все нижче і нижче, оновлюючи свої мінімуми, тим самим розвіюючи надії інвесторів на швидкий альтсезон. В цьому огляді ринку ми поговоримо, до яких цін може впасти біткоін та де можливо розглянути його купівлю. А в другій половині відео поговоримо про найактуальніші альткоїни і чи прийшли вони в гарні зони для купівлі після такої великої корекції. Я знаю, що ви вже скучили за нашими оглядами ринку, тому можете одразу ставити лайк і ми будемо починати. Так як ми давно з вами не бачились, накопичилось багато цікавої інформації, про яку розкажу в цьому відео. Перш за все, ми почнемо аналіз з старших таймфреймів на графіку біткоїна, тому що старший таймфрейм, в даному випадку місячний таймфрейм, він є найголовнішим, і якщо ви хочете заробляти довгостроково, звісно, аналізуйте старші таймфрейми. Перш за все, була біткоін закрив свій місяць, попередній місяць січень, вище ста тисяч доларів, а саме по сто дві тисячі чотириста дванадцять доларів, якщо дивитись по біржі Bitstamp, по графіку цієї біржі. І це дуже важлива психологічна відмітка. Лютий у нас почався з відкату, тобто падіння ціни біткоїна нижче ста двох тисяч доларів. Зараз його ціна орієнтовно дев'яносто дев'ять тисяч доларів. І, як на мене, це позитивно, коли ціна на початку місяця формує певні мінімуми, так як це ми бачили до цього. Тобто формування мінімумів – це завжди добре на початок місяця, тому що далі, скажімо так, з певною ймовірністю ціна повернеться до точки входу і продовжить, можливо, ріст. Так, чи так відбудеться далі, чи біткоін продовжить своє падіння, для цього треба аналізувати вже нижчі таймфрейми, до чого ми зараз з вами перейдемо. Тобто на старших таймфреймах ми досі бачимо, що головне, друзі. Для чого нам треба старші таймфрейми? Для того, щоб аналізувати тренд. Ми з вами можемо аналізувати тренд і, наприклад, ми бачимо, що тренд довгостроково зберігається висхідний. Тобто для нас, як для людей, які, наприклад, інвестують та торгують криптовалю-, на криптовалютному ринку, важливо, щоб тренд зберігався висхідний, і дуже важливо дивитись за тим, як тренд зламується. Так? Тобто на низхідному тренді ми торгуємо на падінні, так? Ставимо на те, що будемо заробляти на падінні, тому що ймовірність заробити на падінні в той час, як біткоін падає більше року, то ймовірність цього велика. Так? Коли біткоін росте три роки, то, звісно, треба заробляти на падінні, то, на рості, точніше, тому що глобальний таймфрейм – це дуже важливо, і шанс заробити на рості е, значно збільшується. Так? Тому тренд у нас досі зберігається висхідний, ми формуємо більш високі максимуми, більш високі мінімуми, е, да, більш високі максимуми, більш високі мінімуми. Будемо сподіватися, що зараз формується більш високий мінімум, і біткоін продовжить свій ріст. Якщо не продовжить, якщо буде злам структури і, тобто сформується більш низький максимум і більш низький мінімум, то, звісно, це буде нам вказувати як мінімум на локальний низхідний тренд. Поки що по графіку біткоїна можна сказати, що він досі зберігає висхідний тренд, і це дуже важливо. Далі ми перейдемо до локального аналізу, і багато з вас вже бачили вже бачили цей аналіз. Я сподіваюся, він вам був корисний, тому що буквально тиждень тому ми з вами говорили про те, що біткоін, ціна біткоїна зібрала ліквідність на продаж вище каналу і вище попередніх максимумів. Так? Канал у нас від дев'яноста двох тисяч приблизно до ста шести тисяч доларів. Біткоін продовжує в ньому вже консолідуватись більше двох місяців. Так? І, як я і казав на прикладі раніше, збір ліквідності вище каналу, він дуже часто призводить до падіння як мінімум до середини каналу, як максимум, це нижче каналу, так, збір ліквідності нижче каналу. В найбільш негативних випадках це, звісно, зниження до найближчих зон підтримки. Для нас ці зони підтримки, я вам скажу буквально за декілька хвилин, що це за зони. Я думаю, ви вже і так про це здогадались, тому що більшість з вас вже використовують ці розробки. Тобто зараз ми бачимо, що біткоін, як ми і очікували, продовжує, протестував, до речі, кілька днів тому верх каналу знову як супротив, і зараз знизився до середини каналу. Тут ми бачимо, як ціна продовжує консолідуватись на локальних таймфреймах. Будемо сподіватися, що все на так і надалі піде за нашим планом, і ціна біткоїна дуже стрімко вийде вище каналу, закріпиться там, як це було на прикладі раніше. Тобто ми бачимо, що ціна може доволі стрімко декількома свіча, свічками просто дійти з середини каналу, закритись вище і вже без, можна сказати, без зупину. Такий характер росту біткоїна без зупину рости на шістдесят, п'ятдесят, іноді навіть на сто відсотків. Тобто така зараз локальна ситуація на графіку біткоїна, глобально висхідний тренд. Локально ми зараз з вами знаходимося в такому діапазоні накопичення, який характеризується тим, що тут відсутність тренду, тобто він і не ростучий, і не падаючий. Це називається рендж або консолідація, тобто максимуми у нас зберігаються рівними, мінімуми у нас зберігаються рівними. Позитивно, якщо зараз на денному таймфреймі ми сформуємо висхідний тренд, це буде дуже позитивно. Висхідний тренд сформується після того, як біткоін оновить свої максимуми. І, до речі, дуже важливо для людей, які чекають аналізу по альткоїнам, ми зараз з вами поговоримо вже за декілька хвилин про цікаві монетки і чи варто їх купляти, використаємо для цього індикатори, звісно ж. Важливо те, щоб біткоін, ви всі знаєте, що альткоїни рухаються за біткоїном. І важливо, щоб біткоін показував в цьому свою силу, так? І силу біткоін проявить, покаже, коли закриється вище цього каналу. Тому що з, з великою ймовірністю після цього біткоін продовжить свій ріст. І якщо біткоін продовжить свій ріст, то і альткоїни, які, можливо, вже прийшли до гарних зон купівлі, також продовжать свій ріст. В діапазоні біткоін може продовжити ходити, наприклад, якщо ми подивимось, наприклад, літа, якщо ви нещодавно прийшли на криптовалютний ринок, то влітку біткоін взагалі консолідувався вісім місяців. Так? Тобто він може продовжувати ходити в цьому діапазоні, поки останній, скажімо так, інвестор не продасть свої не, скажімо так, не скучить, йому не стане скучно на криптовалютному ринку, він не продасть свої монетки десь тут на максимальному страху, після чого вже ринок виросте. Так само може продовжитись і така консолідація, хоча зараз ця ймовірність набагато менша. Тому якщо біткоін закриється вище, сформує висхідний тренд, якщо ви хотіли придбати якісь альткоїни, це, в принципі, буде позитивний сигнал, і вам треба сприйняти це, можливо, як додаткове підтвердження до того, до тих думок, які ви мали стосовно альт. Тобто я, скоріше за все, дам у моїй закритій спільноті рекомендації на купівлю альткоїнів в цей момент. Вам треба прийняти цей факт, так, що біткоін закриється вище каналу, як додаткове підтвердження сили біткоїна. А далі вже дивитися, як вам краще, чи варто купляти альткоїни, чи варто, чи не варто купляти альткоїни, тому що все-таки це ваші гроші, ваші гроші і ваша відповідальність. Я ділюсь з вами такою аналітикою по криптовалютному ринку. Якщо вона вам до вподоби, якщо вона вам цікава, можете одразу поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Чому я думаю, що такої затяжної консолідації не буде, як це було, наприклад, в період з весни до осені, тому що біткоін в цей період, в наступні три-чотири місяці, показує доволі гарні результати історично. Зараз перед вами є табличка, скільки наскільки біткоін ріс по певним місяцям та в історично за останні дванадцять років. Ми бачимо, що саме період лютого, так, період лютого, березня та квітня – це одні з найприбутковіших періодів в, на криптовалютному ринку і саме для біткоїна. Тобто, як ви бачите, лютий майже завжди історично це місяць росту для криптовалютного ринку. Відповідно, якщо місяць закривався червоним, тобто негативно, тобто падав нижче ціни попереднього місяця, закриття попереднього місяця, то ми бачили з вами продовження падіння, так, це було в чотирнадцятому році, це було в двадцятому році, але чотирнадцятий рік важко брати до уваги, тому що тоді ціна біткоїна рухалась зовсім по-іншому, але якщо візьмемо до уваги дві тисячі двадцятий рік і таку закономірність, то після падіння, доволі суттєвого, до речі, на мінус двадцять п'ять відсотків, у нас продовжується доволі суттєвий ріст, можна сказати, аж до кінця року. Тому лютий історично це позитивний місяць для біткоїна, як і, як і березень, як і квітень. Відповідно, чому я і не думаю, що наступні місяці біткоін проведе в консолідації, тому що, як правило, статистично, статистика говорить про те, що біткоін в ці місяці доволі в серйозному рості. До речі, зверніть увагу, що, що у нас саме січень ніколи не відзначався якимось значним ростом, і взагалі тут п'ятдесят на п'ятдесят або ріст, або падіння, і так сталося, що якраз цей січень закрився у нас позитивно і доволі непогано в прибуток плюс десять відсотків і встановивши тим самим нові абсолютні максимуми для біткоїна в районі ста десяти тисяч доларів, що, в принципі, для нас позитивно. Далі. Також зверніть увагу на те, що по індексу страху і жадібності зараз біткоін спустився до нейтральної зони, і зараз він знаходиться по ціні на вчорашній день, так, тому що сьогоднішні дані будуть завтра, На вчорашній день біткоін знаходився в зоні, в діапазоні сорока семи, тобто в нейтральній зоні настрої, скажімо, інвесторів. А якщо ми звернемо увагу, я думаю, що завтра ми побачимо, що тут буде індекс страху і жадібності в районі сорока трьох, а це приблизно та сама відмітка, коли біткоін був на мінімумах, коли він впав приблизно до вісімдесяти восьми — вісімдесяти дев'яти тисяч доларів. І це, можна сказати, мінімальне значення за останні три-чотири місяці, так? Тобто на ринку зараз домінує все-таки нейтральні настрої, і я думаю, що все-таки більше страх, тому що саме через значне падіння альткоїнів доволі негативна ситуація на криптовалютному ринку в плані емоційного, скажімо, емоційної стабільності. Так? Якщо ми перейдемо далі до більш локальної картини і включимо індикатор Support Band та Gold Line, ви можете побачити, що зараз ми продовжуємо рухатись по нашому сценарію. Найближча підтримка згідно цього, цих індикаторів це дев'яносто три — дев'яносто шість тисяч доларів, а також Gold Line вже виріс до дев'яноста тисяч доларів. Тобто, якщо падіння продовжиться, обов'язково слідкуйте за цими безкоштовними індикаторами для моїх підписників та глядачів каналу. Тобто, я думаю, що це буде доволі суттєва підтримка. Якщо у нас є тут трейдери, то, звісно, дивіться за можливістю відкрити додаткові угоди, як це було в попередніх випадках. Ви знаєте вже, де отримати ці індикатори за посиланням в описі до цього відео, в закріплених повідомленнях в телеграм-каналі. Тобто така локальна у нас ситуація. Друзі, перед тим, як ми перейдемо до наступної, найцікавішої для вас теми, а саме до аналізу альткоїнів, я хочу зробити до вас невелике звернення. Нещодавно наш канал перетнув відмітку у чотири тисячі підписників. Я хочу подякувати кожному з вас, всім людям, які дивляться канал, які підписались на нього, ставлять лайки та пишуть коментарі. Для мене це дуже цінно. Я сподіваюся, ті розробки і тема індикаторної торгівлі для вас буде дуже корисно в майбутньому, і це дійсно принесе вам результат, як сотням інших людей, які вже спробували цей спосіб заробітку на криптовалютному ринку та, відповідно, його аналізу. Можете, до речі, написати в коментарях, який індикатор для вас став найкориснішим, щоб новачки, які дивляться наш канал, можливо, звернули увагу саме на цю розробку. Ще раз вам всім дякую. Тож почнемо ми з аналізу першої і найцікавішої, мабуть, для вас монетки, а саме монетки Trump, яка ще кілька тижнів тому била всі рекорди по переглядам. Сьогодні за цю монетку навіть ніхто насправді особливо не цікавиться, не пишуть коментарі, тому що коли ми з вами говорили про те, що купляти монетку після лістингу – це доволі ризикова ідея, після лістингу саме на топ криптовалютній біржі Binance це ризиково і, як правило, падають майже всі альткоїни на шістдесят-сімдесят відсотків. Тоді, можливо, мало хто звернув увагу на цю рекомендацію. Сьогодні всі чекають, сподіваються, що Трамп хоча б повернеться до їхньої ціни купівлі по сорок доларів, по сімдесят доларів.
Зараз така ситуація, що якраз біткоін, точніше Трамп, і впав на шістдесят відсотків. На жаль, запитань про те, чи варто купляти цю монетку, вже не надходить. Давайте, друзі, я хочу вам провести для вас таку аналогію. Наприклад, уявіть, що є умовно два Мерседеси. Так, в обидва Мерседеси з салона, але один коштує умовно мільйон доларів, да? Ну хай сто тисяч доларів, візьмемо якийсь середній клас, візьмемо сто тисяч доларів, а інший Мерседес зі знижкою шістдесят відсотків. Який би ви обрали? Заплатити сто тисяч доларів чи сорок тисяч доларів? Відповідно, зараз саме ціна монетки Трамп впала на шістдесят відсотків. І, на жаль, на знижку на, ніхто не реагує, так, коли є максимальний страх на ринку. Насправді, якщо б ви хотіли розглянути цю монетку до купівлі, якщо біткоін проб'ється вище каналу, то це б, звісно, було позитивно, і якщо ви планували додати цю монетку в свій криптопортфель, зараз по цій монетці бачимо доволі серйозний відчай, так, люди не цікавляться нею, вона стала абсолютно нікому не цікава, і, як ви знаєте, коли тече кров на ринку, то, можливо, варто, в лапках кров, та, то варто звертати увагу на різні цікаві проекти, але, звісно, враховуючи все ж таки ситуацію на біткоїні, тому що якщо біткоін буде довгостроково знижуватись, так, хоча ми з вами визначили, що тренд ще є довгостроково ростучий, біткоін з сімнадцяти тисяч виріс до ста тисяч доларів і досі знаходиться приблизно п'ять відсотків від своїх абсолютних максимумів, так, можна так сказати. Тобто він знаходиться дуже близько до абсолютних максимумів, але страх на ринку зараз, саме на ринку альткоїнів, він максимальний. Тому, якщо ви звертали увагу на монетку Трамп або, можливо, хотіли колись придбати, то зараз по ній дуже великі знижки. Це не означає, що вона не може впасти нижче, так, ще, можливо, до п'ятнадцяти доларів, але коли ця монетка була по шістдесят вісім доларів, коли вийшов, вийшла ця монетка на Binance, відбувся лістинг, <clears throat> я вам казав про те, що, можливо, коли ціна цієї криптовалюти впаде до, здається, двадцяти-двадцяти п'яти доларів, то, можливо, розгляньте можливість цієї монетки до купівлі. Зараз ціна впала вчора аж до вісімнадцяти доларів. Про що, до речі, я написав в нашій закритій спільноті, ви знаєте, cryptonite Prime, написав про це нашим учасникам. Тут ми спілкуємось на різні цікаві теми, так, обговорюємо індикатори, різні розробки, поточну ситуацію на ринку. Також обговорювали думки найбагатшого у світі інвестора Уоррена Баффета. Його думки дуже цінні стосовно загальної аналітики ринку, фундаментального всякого аналізу, взагалі макроекономіки. Його думку, так, я скидав відео, яке він пояснював, чи варто на це звертати увагу. Про це говоримо в нашій закритій спільноті, в нашому чаті. Далі, наступна монетка, на яку треба звернути увагу, це монетка Pepe. Це чому ми маємо звертати увагу на цей альткоін? Тому що це, точніше, номер один альткоін з сектору мемкоїнів. А сектор мемкоїнів донедавна у нас був одним з найприбутковіших. Ви можете побачити, що на індикатор Big Money Alts з'явився, з'явилися сигнали на купівлю. Про що, до речі, я писав не тільки в нашій закритій спільноті, а також написав в моєму телеграм-каналі.
про цю новину та і пояснив, чому це важливо. Якщо ви ще не ознайомилися з цим постом або не підписані на мій Telegram-канал, то за посиланням в описі до цього відео ви можете до нього приєднатись. Тут буде детальна якби аналітика по цій монетці. Нам треба з вами швиденько зараз поговорити, чому це важливо. Так, тому що це номер один мемкоін, і по ньому можна визначити загальну ситуацію з настроями на ринку. Тому що коли відбувається максимальна паніка на ринку, як правило, десь близько вже можна сказати дно, так, дно ринку, де будуть найсолодші ціни для того, щоб придбати певну криптовалюту, якщо про це каже ваша стратегія. Свою стратегію, як ви знаєте, я ділюсь в cryptonite Prime. Тобто настрої на най, скажімо так, на найпопулярнішому мемкоїні зараз доволі погані, тому що ціна буквально за декілька тижнів впала від максимумів до сприятливої зони до купівлі на шістдесят відсотків. Але, як я й казав, ці сигнали працюють лише в комбінації з ситуацією на біткоїні, тому треба дочекатись закриття вище каналу. І особисто, я думаю, тоді я прийму якесь рішення, яким поділюсь з спільнотою. Далі, наступна монетка <clears throat> це монетка WorldCoin. Як ви знаєте, це монетка, яка пов'язана зі штучним інтелектом, а саме з Семом Альтманом, засновником OpenAI та компанією, яка розробляє ChatGPT. І це один з основних, скажімо так, для мене альткоїнів, які пов'язані зі штучним інтелектом. Зараз ми бачимо з вами дуже схожу структуру, яка була на, в кінці дві тисячі двадцять третього, на початку дві тисячі двадцять четвертого року, доволі суттєвий ріст за період жовтень-листопад, кінець грудня, після чого зниження, так, ми бачимо з вами такі, такі саму, таку саму структуру, зниження, тоді не з'явилися сигнали, не, не з'явилися сигналів на купівлю, ми купляли цю монетку разом зі спільнотою по долар десять десь в цьому діапазоні, ми вже були тоді в гарному профіті, відповідно, зараз сигнал на купівлю з'явився, тобто ріст, тільки зниження, і будемо сподіватися, що після цих сигналів біткоін буде почувати себе краще, і, відповідно, альткоїни також продовжать свій ріст, як мінімум, до найближчої сірої зони, яка, як ви бачите, доволі часто виступає супротивом для ціни, після чого ціна доволі суттєво може знизитись. Тобто, якщо біткоін покаже свою силу, закриється вище каналу, ви придбаєте цей альткоін, то найближчі цілі зараз це сто відсотків, сто відсотків росту приблизно до трьох тридцяти, а якщо почнеться альтсезон, якраз в момент максимальної зневіри, то я думаю, що ця монетка дотягне і до своїх абсолютно глобальних максимумів, якщо якраз наратив штучного інтелекту продовжить, скажімо так, хайпити, перформити. Але зараз, як ви бачите, про це все всі навіть забули. І про Трамп, і про штучний інтелект. Якщо вам хочеться, щоб я розглянув певні альткоїни, то можете написати їх назву зараз в коментарях в наступних оглядах ринку або на прямому ефірі. Ми з вами це обов'язково подивимось, розглянемо ці альткоїни. Тому можете написати один або декілька назв альткоїнів, найпопулярніші я виберу, і ми з вами про них поговоримо. Зараз можете подивитись наступне відео про особисто мою стратегію заробітку на криптовалютному ринку та підбору альткоїнів та гарних моментів для їх купівлі. Дякую вам за перегляд.